У складних часах кризи та війни навіть найбільші перешкоди можуть стати найбільшими можливостями. У війні підприємництво вимагає великої дози ризику та вміння діяти в умовах невизначеності. Будьте готові до ризику, але не забувайте про обережність та аналіз ризиків. У війні підприємницька інтуїція може бути вашим найкращим союзником. Довіряйте своїм внутрішнім переконанням і здатностям. У війні підприємництво стає тестом вашого лідерства та вміння приймати важливі рішення в умовах стресу. Практикуйте спокій та розсудливість у всіх ситуаціях. У війні або в бізнесі важливо мати чіткий план дій, але ще важливіше – мати віру в свої здібності та вміння пристосовуватися до нових обставин. У війні підприємницький досвід та знання можуть бути вирішальними. Інвестуйте в саморозвиток і постійно навчайтесь. У війні, як і в бізнесі, стратегія є все. Плануйте докладно, але будьте готові до змін у будь-який момент. У війні підприємництво стає осередком інновацій. Знайомтеся зі своїми конкурентами, але перевершуйте їх у вигадливості. Війна може призвести до змін у вашому бізнесі, але завдяки креативності та інноваціям можна знайти нові шляхи до успіху. У війні підприємництво може стати катапультою для виникнення нових лідерів та інновацій. Будьте готові до змін та новаторства. У війні підприємництво змінюється. Потрібно бути гнучким, швидко реагувати на зміни у середовищі та шукати нові можливості.
У війні підприємництво потребує стратегічного мислення та глибокого аналізу ситуації. Навчіться передбачати ризики та реагувати на них заздалегідь. Війна може вимагати жертв, але завдяки цілеспрямованості та наполегливості ви зможете подолати будь-які перешкоди на шляху до успіху. У війні підприємництво може стати ключем до виживання і успіху. Використовуйте ваші ресурси та знання, щоб адаптуватися до змінного середовища і знаходити нові шляхи до розвитку.